Виїхав трохи по роботі. Ну, в общем, тут нема що, по суті, братан, знімати, мотик просто в пилюці. Диски, гальміни, просто виробітки ноль, колодки, може бачити, от все яке. Ну, новий мотоцикл, стан нового, ніде тут кришки, нічого не затерто. Просто в пилюці, от треба помити. Вечором заїду на мойку. Покришки нові, пуперчики ще є, от по боках, двадцять четвертий рік, все свіже, акумік двадцять четвертий рік. Тут нічого не затерто, от можна бачити по лапках, які лапки, нічого не витерто. Ну, стан нового мотоцикла, ланцюг підтягувати, он просто новий ланц. Регіна, рідний, все по оригіналу. От. Вчора в село їхав, трохи мотоцикл запилився. Ріпстачки, все нічого не витерте. Магура, наклейки все свіже, нічого не поцарапане. Ну, нема на мотику ніяких коцок. Сідушечка жирна, силіконова. Сама топова сідушка з цих К Т М йде, бо там старіші роки там йшла трошки гірше. Дотяжка стоїть. Моторчик все працює, масло свіженьке, нічого не димить. Всі кнопочки, все робить. І з мінусів, типа, з мінусів це підплавився от задній поворотник отут. Я так їжджу, воно мені на їзду не впливає, тому що банка дуже нагрівається, як жарити. Його підплавляє. І не працює дальнє світло, треба фарку поміняти другу. Фарка тисячу гривень коштує. Але я, в принципі, вночі не їжджу, мені нормально. Спереді ніякої виробітки. Пера, все сухесеньке. Ну, просто на мойку треба зробити йому детально. Буду мати час, та й помию гарненько.